Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Сьогодні в нас буде розклад на тему розмова з собою з майбутнього. Ну, от вирішила так подивитися, от які ви в майбутньому. Тому що оця історія, коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, то, звісно, нам здається, що ми якісь не такі і що ми нічого не досягли в цьому житті. Так от єдина людина, з якою варто себе порівнювати, це ти в минулому. А ми сьогодні трошки так звернемося до Всесвіту і подивимось, на якому векторі розвитку ми знаходимось, до чого ми йдемо і що в майбутньому з нами там буде відбуватися. Отже, я вам пропоную поки що розслабитися, я почну тасувати колоду. Ви розслабляєтесь, налаштовуєтесь і, дівчата та хлопці, нагадую, що загальні розклади, <laughs> вони тому і називаються загальними, що вони відіграються не для всіх. Це потокова інформація. Кому треба, той почує. Якщо вам резонує, будь ласка, ставте вподобайку. Якщо вам зовсім нічого не резонує, або ви, можливо, не готові до сприйняття цієї інформації, або ви станете для когось провідником, тобто ви можете щось послухати, можливо, у вас щось всередині відгукнеться, і в розмові десь, да, в спілкуванні з іншою людиною ви можете передати цю інформацію. Тобто ви стаєте тою людиною, яка передає інформацію потрібній людині. Тому я закликаю дивитися отакі загальні розклади, розслаблятися під них, можливо, навіть медитувати. Да? Тобто це така досить корисна практика, чому ні? Єдине, що я все ж таки роблю акцент на дівчаток, на жінок, да? Тобто я розумію, що можуть і чоловіки продивлятися, але хлопці, ви вже переводьте на себе. Просто ви в нас в меншості, <laughs> у нас більше дівчата, да, такими розкладами цікавляться. Так, ну давай, давай дивитися твою сигніфікацію, в яких енергіях ти перебуваєш, для того, щоб ми розуміли, що з тобою зараз от в твоєму житті відбувається, в якому ти стані знаходишся. Трійка мечів, в когось розбите серце, якесь незадоволення. О, яка ти пригнічена. Тут в мене прийшли люди, які зараз е, переживають стресову історію, стресову ситуацію. З почуттями пов'язано. Да, да.
Ви, у вас було багато очікувань. Можливо, в когось стосунки закінчилися, можливо, в когось горе якесь відбулося, але ви на щось покладали занадто багато надій. Ви про щось дуже сильно мріяли. І вам здається, що з втратою чогось, да, ну тут все ж таки про почуття, втратою цих почуттів, втратою цього кохання або якоїсь значущої людини для вас, якогось чоловіка, можливо, який вас покинув. У вас руйнується все ваше життя. Але насправді, ви ж розумієте, це тільки ваше сприйняття. Це ви так зараз проживаєте. Тут поранені душі, да? Вам здається, що ви заплутались, вам здається, що це кінець, що по-іншому не може бути. Тут людина знаходиться в проживанні горя. Тут дійсно такі енергії, в яких ми горюємо, в яких ми не знаємо, куди рухатись далі, що з цим всім робити. В нас є такий момент, коли ми не можемо це прийняти. І нам здається, що це просто страшний сон, і він скоро закінчиться. Тут ви зовсім, зовсім себе так просто розклеїлися. Да, і ви прийшли, ви, до речі, шукаєте для себе якоїсь підтримки, якоїсь інформації, якоїсь опори. Вам дуже важливо, щоб хтось вас зараз, ну, скажімо так, спрямував ваші думки на інший вектор, щоб ви перестали в цьому варитися. Вам хочеться вийти з цього стану. Ну, тому що це страшно, це незрозуміло, і ти не знаєш, а що буде далі. Тобі хочеться, щоб хтось тобі просто сказав, що все буде добре, але навіть такі слова тебе мало втішать. Важкі дуже енергії. Тут, хто продивляється, то дійсно жінка або дівчина, да, ви, ви розгублені зараз, ви не знаєте, як взагалі далі жити, як проживати своє життя, що буде далі. Тут, можливо, навіть в когось так відіграється, це не у всіх, але, можливо, в когось відіграється, що а, людина, за якою ви горюєте, вона могла фізично померти. Тобто не існує в нашому світі, да? Душа перейшла в подобіччя, і ви зараз проживаєте оцей процес горювання. Ну це ж не для всіх, да. Але для декого, для декого таке може програтися.
Ну добре, давай так. В майбутньому за що ти будеш вдячна собі? От за що? За що ти зможеш сказати собі дякую? За те, що ти стала сильною, за те, що ти змогла з цього вийти, за те, що ти змогла це прожити, за те, що ти стала більш міцною, за те, що твій світогляд змінився, що ця ситуація, яка зараз з тобою відбувається, вона змусила тебе кардинально іншими очима подивитися на те, що відбувається навкруги тебе. І почати відчувати певні енергії, почати відчувати те, як цей простір розвивається, як цей світ влаштований. Тут е, ти вдячна собі, що твоя душа е, змогла цей досвід е, перетравити, да, і переварити якось, і далі рухатись по життю. Тобто ти вийшла. Ну, от дівчата, хто зараз в поганому стані, <laughs> да, тут я вам точно можу сказати, це все скоро закінчиться. В майбутньому, принаймні, це точно закінчиться, це не буде вічно. Ти вдячна собі за те, що ти змогла будувати своє життя далі, за те, що ти взяла все в свої руки і почала пробудовувати певний план дій. Да, що не дивлячись ні на що, ти дала сама собі шанс жити далі. Ну, от якось так. Я не знаю, як це по-іншому сказати, але в майбутньому ти набагато сильніша і набагато могутніша, і в таких енергіях перебуваєш, де ти дійсно цей простір трошки так а, змогла змістити і змогла кардинально змінити той вектор, за яким ти рухалася. От якщо там дивитися, як розвивається твоя доля, то ти наче як обіграла свою долю. Ти змогла керування своєї долі взяти в свої руки.
Так, давай так, а от в майбутньому, на що ти радиш сама собі от сфокусуватися зараз? От зараз ти проживаєш такий стан горя, зараз тобі погано. На чому треба сфокусуватися? А, в когось це можуть бути діти, да? Ну, тут паж. Для когось це може. Для когось, е, тут не обов'язково діти, тут про те, що почни діяти, почни щось робити, якісь маленькі справи, можливо, якісь побутові справи, да? Ну, там, помити посуд, вийти просто подишати на вулицю. Прості такі побутові речі, але починай їх робити. Тобто, якщо ти тільки будеш лежати і плакати, і заганяти в себе в цей стан меланхолії, дійсно, на це треба дати певний час, але треба фокус своєї уваги звернути на те, а заради чого я далі буду проживати своє життя. І в тебе є заради чого насправді. Тут ти хочеш собі порадити, озирнись навкруги, тому що все, що є в твоєму житті зараз, ти створила сама. І я тобі раджу придивитися до того, що тебе оточує, і почати вже нарешті брати якусь відповідальність за те, що відбувається в твоєму житті. Так, що ще можеш порадити? Віднайди баланс. Віднайди баланс, тому що тебе дуже сильно хитає. Комусь може так програтися, да, що знайди людину, з якою ти зможеш прожити оцей процес горювання, тому що він важливий насправді. У нас немає культури, я вже багато разів це казала на різних розкладах, в нас немає культури проживання горя. Ми не знаємо, як це його прожити. Нам хочеться одразу якось змістити фокус своєї уваги, не занурюватися, не йти в страждання. От. І нам хочеться одразу якоїсь пілюлі, особливо коли ми в такому тривожному стані, ми починаємо бігати по тарологах і питати, а в нас все буде добре? Все, точно все добре? Да? Тобто, вимагаючи цієї пілюлі, коли якийсь добрий, да, хороший в лапках таролог скаже, що слухай, ну все буде добре, <laughs> не переймайся.
І це трошки знизить нашу тривожність. Так от, зараз ти собі з майбутнього радиш принизити цю тривожність завдяки тому, що ти повинна віднайти ті, ті точки опори, які будуть тебе тримати. В кожного свої. Хтось може зайнятися своєю справою. Да? Тобто ти собі радиш, сфокусуйся на справі, якою ти займалася, можливо, на своїй роботі, можливо, на своєму хобі. Комусь треба сфокусуватися на розвитку своєї дитини, да? Тобто почни, зверни на неї увагу, почни в неї вже якось вкладатися. Віднайти ті моменти, які в житті тебе будуть підтримувати і тримати. Те, що стане опорою для тебе, те, що буде приносити тобі певний ресурс. Тому що якщо ми, наприклад, займаємось якоюсь справою, яка дає нам натхнення, і якщо в нашому житті з'являється якась трагедія, звісно, це не означає, що ми цією справою можемо заткнути. Але, проживаючи цей процес горювання, в подальшому ця справа буде для нас певною опорою. Тобто ми з цієї справи будемо брати для себе ресурс. Ми з цієї дитини будемо брати для себе ресурс, тому що з дитиною ми можемо про це поговорити, ми можемо пояснити свій стан, ми можемо сказати: слухай, зараз в моєму житті дуже складний період, і я, можливо, там не приділяю тобі увагу, але я дуже рада <laughs> або радий, що ти є в моєму житті. Так. А чого варто позбутися? От ти з майбутнього, бачачи цю всю ситуацію, тому що ти стаєш сильною жінкою, сильною особистістю, яка рухається вперед, яка знає дійсно, що робити в цьому житті. От що б ти собі порадила сама собі, чого варто зараз позбутися і якби відсікти, можливо? Емоції, да? Тобто приборкати свої емоції, подумати трошки так тверезо, подивитися на те, що відбулося, і тут якби така тобі якби настанова проварити оцей досвід. Тобто тобі треба, ну скажімо так, настраждатися вже стільки, щоб ти розуміла, від чого ти йдеш, щоб це не було. Наприклад, ти виходиш з якихось складних стосунків, то ти вже повинна проплакати стільки, ти повинна, скажімо так, виплеснути, да? Надати навіть якоїсь енергії туди, в це горювання, щоб тобі вже не хотілося туди повертатися.
Можливо, навіть для когось так відіграється, там, виїхати кудись в ліс, покричати. Да, там. <laughs> Ну, це такі техніки, але вони дійсно діючі. Є, до речі, така техніка, називається техніка гарячого стільця. Це коли ми можемо програти такий міні-театр з людиною, з якою в нас не закінчений гештальт. Так от, тут тобі, знаєш, треба як завершити всі гештальти, позбутися отого емоційного сміття, яке може залишитися і в подальшому воно буде прориватися. Тому що якщо зараз, перебуваючи в таких станах, ти почнеш себе чимось відволікати, там, новими стосунками, якимось, я не знаю, ой, ну, <laughs> хто ж по-різному, да? Хтось починає в алкоголь е, вдарятися. Тобто, якщо якимись речовинами там себе починаєш відволікати від всього цього, то ти якби себе затикаєш, ти не даєш змогу собі проплакати. Тобі треба проплакати, тобі треба виплеснути, да, з оцих чашечок всі емоції, щоб ці чашечки вже були пусті. Не треба там варити оцей бульйон, оці компоти, щоб потім вони не виплескувалися. Так, і ну давай настанову якусь, да? Тому що дійсно всім хочеться якоїсь настанови. Ну, ти молодець, ти переможець. Ти переможець, е, ти борешся, ти борешся, можливо, навіть сама з собою. Але це той момент, це, скажімо так, оте дно, звідки починається точка твого зростання, звідки ти починаєшся рухатись вверх. Тобто оця криза в твоєму житті, вона відбулася не просто так. Відбувся оцей сплеск, і це все для того, щоб тебе трошки так змусити зазирнути в те, що ти в собі викреслювала, те, що ти собі не дозволяла, те, що для тебе було незначуще. Це зараз саме той момент, коли ти нарешті можеш навести порядок у своїй душі, коли ти нарешті можеш замислитися, А що взагалі відбувається і як я потрапила в цю точку? Як так сталося, що я опинилася в цьому горюванні? Як так сталося, що я своє серце довірила людині, яка мене так легко покинула? Ну, це для тих дівчаток, хто пішов. Звісно, я ж кажу, що це зовсім не для тих, хто дійсно втратив людину. Тому що тут такі двоякі для мене енергії йдуть. Я розумію, що аудиторія зростає, що можуть дивитися дівчата, які розлучилися, а можуть дивитися дівчата, які втратили, да, когось фізично. І е, втрата, смерть, вона дуже важко проживається насправді. Які б слова я вам там зараз підтримки не говорила, це насправді дуже складно. Все це викреслити, забути, тому що все одно ваша душа буде намагатися, особливо якщо ви, наприклад, кохали, да, там, цього чоловіка або цю людину, вам все одно буде не вистачати цієї людини, вам все одно буде не вистачати цього кохання. Так, це було в вашому житті, так, це є, але, але сталося отак. Сталася отака трагедія. Людина відійшла в інший світ. І тут треба мати дуже велику повагу до душі цієї людини, тому що в горюванні дуже часто ми провалюємося в моменти, коли ми самі себе починаємо занадто жаліти, і нам треба якесь заспокоєння, забуваючи про ту людину, яка померла. І оцей дуже тонкий момент зберегти повагу і зберегти оту пам'ять до тієї людини, яка жила в цьому житті, це дуже важливо. Складні речі, і сам по собі, до речі, розклад такий складний. Ну, як би там не було, як би там не було, ти стаєш все одно сильною, прекрасною, ресурсною жінкою. Жінка, яка змогла отримати і цей болючий досвід, і все, що нас не вбиває, дійсно робить нас сильнішими. І ці процеси, іноді дуже болючі для нас, вони насправді нашу душу теж трансформують. Відбувається певна така мутація нашої душі.
І ця мутація, яка відбулася в майбутньому, дасть тобі змогу більш впевнено керувати своїм життям. Це не означає, що ти станеш якимось холодним стервом, яка буде відсікати всіх чоловіків. Да? Це для тих дівчат, наприклад, які, ну, з якими не дуже добре там поступилися, або, наприклад, хлопці, да, там жінка вас покинула, це не означає, що ви стаєте а, сволочним, холодним, що ви всіх жінок принижуєте і що ви кажете, а, всі жінки такі однакові. Ні, ви отримуєте певну внутрішню силу. Оця мутація, вона дає вам сили. Дуже цікавий аркан. Все пройде. І пройде і це. Да? Тобто, як там на кільці Соломона було написано, все проходить і це пройде. Тому, як би вам зараз, дівчатка, да, там дівчатка, хлопці, не знаю, хто тут слухає, як би вам зараз не було складно, просто знайте, що і це проходить. Так, це важко, так, це все непросто. А, так, мені б хотілося взяти вас за руку і сказати, я розумію, що з тобою відбувається, тому що в мене теж був такий досвід. Я розумію, наскільки ти складні процеси зараз переживаєш. І я розумію, що ти ці процеси проживаєш по-своєму. І це теж нормально. Тому що нам здається, ну як можна там сумувати або страждати за якимось хлопцем, мудаком, да, який нас покинув, але зрозумійте, біль, він насправді за своєю силою, він у всіх однаковий. І неважливо, через що цей біль. Тобто те, як може бути боляче, розуміє кожна людина в світі. Ми з дитинства, ми це розуміємо. В нас є досвід певного болю. Нам, у нас є оцей момент, коли ми відчуваємо дуже таке велике напруження всередині і коли нам погано. Тому вас в цьому стані можна легко зрозуміти, і та людина, яка це проживала, вона теж це зрозуміє. От. А Таро простір показав, що як би там не було, дивись, це робить тебе сильніше, це робить тебе міцніше, це робить тебе прекрасніше, відповідальніше. І це все мине. Це все тимчасове.
Ну, ось такий розклад. Дівчатка, <laughs> я вас всіх обіймаю. От. На цьому все. Всім нам миру та любові. Пока-пока.